Ми підготували сто запитань для топ десять. Твоя задача дати на них відповідь. Питання обираєш ти сам, але обираєш їх в закриту. Ти називаєш мені цифру, я тобі кажу питання, яке під нею ховається.
Добре.
Е, ти вибираєш собі вісім запитань, і одне в нас спільне для усіх учасників.
Прийняв.
Поїхали.
Давай шоста.
Гравець, як, е, з яким би ти ніколи не сідав за ігровий стіл.
Взагалі чи з Мастерс? Який буде?
Ну, якщо в тебе є різні кандидатури, можеш поділитися обидва.
О, складне питання. Ну, якщо брати Мастерс, то, напевно, Лео, тому що з ним складнувато в плані, коли його пересилити треба. Емоційно і аргументами. Е, тому, напевно, в Мастерсі я б не брав його. Я просто...
А чого ти нервуєшся?
Я завжди хвилююся. Я по лю-, по житті така людина.
Ну та, але не настільки.
Как третье место мне не волновался, да? Говно.
Четвертий. Сьома.
Сім. Регіон, де найкраще грають в мафію.
Е, зараз, напевно, що Європа, якщо порівнювати об'єктивно з Україною, але все одно Україна the best. Передаю привіт Бандері, який каже, що тут можна <laughs> лутати бабки на ізі.
Мені здається, ти неправильно передаєш привіт Бандері. Антон, як треба передавати привіт Бандері на команду? <laughs> Хорош. Давай далі.
Е, одинадцяте.
Одинадцяте. Хто твій найзапекліший суперник?
О, в Мастерсі? Напевно, що Юра Блукач. Е, тому що складно з ним. <laughs> Стонік там фиркнув на фоні. <laughs> А, сімнадцяте.
Сімнадцяте. Мафіозна ціль на наступний рік.
Мафіозна ціль. Була ціль відпочити від мафії з початку року, тому що дуже перенасичився, е, нею і зайнятися більше особистим життям.
Угу.
Але поки не хочу загадувати наперед, просто хочу з початку нового року, в незалежності від того, як пройде турнір, відпочити трохи для себе, а там буде що буде.
Супер. Давай наступне.
сорок третє.
Хто, на твою думку, з гравців найкраще вміє грати турніри?
М, цікаво. <laughs> Навіть ти задумався. М. Ну, напевно, тут важливо, е, триматися на дистанції, а на дистанції прикольно Амахон тримається, як на мене, тому що завжди, які б не були у перший день погані турніри у Роми, я бачу, що у другий день він завжди в фіналах і завжди він на дистанції потрапляє. Тому цьому дійсно треба вчитися саме у нього, я думаю.
Давай наступне.
А, сорок п'яте.
Я вже пролистнула, що ж ти така ж, Антон, блін.
Я спеціально, щоб тобі довго не шукати.
Е, та, ну це е, дуже козирне питання, таке дуже просте, в принципі, одразу з варіантами відповіді. Коти чи собаки?
Собаки.
Чого?
Ну, тому що собаки, вони великі, там, а коти там мурмяу, все таке. А собаку можна вигуляти, погуляти, обійняти.
Ну, я підтримую, якщо що, це абсолютно очевидно, що собаки, коти, кенти, але собаки the best, ну це понятно.
Ну, звісно, собака.
Давай наступне.
Е, п'ятдесят п'ятий.
п'ятдесят п'яте. Кого тобі не вистачатиме у фіналі?
Е, мені здається, це питання було у минулорічному інтерв'ю в Європі.
Було, було.
Я дивився, а я так і не знайшов відповіді на нього. Там кого не вистачатиме? Та насправді складно. М, Бо ти не знаєш, е, хто, хто пройшов, типу, ти ж думаєш більше з двадцятки кого.
Ну, поки що так, але ти ж знаєш точно людину, яка зазвичай з тобі комфортно з нею грати, яка зазвичай тебе саппортить, і тобі там дуже просто, не знаю, можливо, колір просто знаходити, можливо, ще якісь бенефіти маєш від якоїсь людинки, не знаю.
Пан Нейтрон, насправді, я дуже добре знаходжу його колір, він дуже добре знаходить мій. Це не очевидно, але на туриках з Боді дуже завжди приємно грати.
Окей. Скажемо Богдану, що треба ставити мафіозну ціль на наступний рік, проход з ACHOROVAL в фінал.
Е, давай п'ятдесят сьому наступну.
Давай. Хто твій улюблений ведучий на мафії?
Ух ти, ведучий.
Угу.
Ну, зараз пані Рембо. По-перше, це кінтафурик. Е, по-друге, це єдина, м- напевно, людина, до котрої ніколи немає претензій в плані суддівства. А до того, що вона судить ще і в Motion Games, і в Мафії, мені е, дуже прикольно. Тому що є такий суддя, який постійно супортить, і до якого ні- немає ніяких претензій. До того ж, вона круто тримає стіл, і як суддя кваліфікований, я дуже е, лайкаю.
Дякую, Антон.